Миколай,
Як часом
помагай Миколаю.
Чекали Миколая?
Так! Так!
Хто був нечемними, зараз будемо різочку.
Що хорошого зробили? Нічого.
Провокаторів, провокаторів треба виводити. Хто що хорошого робив, розказуйте. Тут зібралися, певно, ті, хто А. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого числа розганяли студентський Євромайдан. Ті, хто першого числа були провокаторами біля адміністрації президента. Ті, хто одинадцятого числа показували Беркуту най... найлегші місця і замість і за Беркутом нападали. Що ти? Що я ще не назвав?
Бомжі підвозили.
Та, бомжі.
Бомжі підвозили. Добре.
Коробки сьогодні залишали біля барикад.
Да, коробки лишали. Ще хто що?
Солодкі подарунки.
Смітили, добре. Замість того, щоб допомагати хліб різати, тільки їли на кухні і біля кухні.
Феном, феном розтоплювали сніг на барикадах.
Смітили. Що ще?
Вивісили
Ні, ми чемні, бімбу теж
Бімбу легенько поставили.
Бімбу ставили. Що ще?
Ні, то не про нас.
Чим кидалися?
Це не ми. Це не ми.
Давай розвивай подарунки.
Заслужили тепер, так?
Розпорошували енергію Майдана і спробували на, на нівець злити
Пробували його злити, да.
Злити.
народний супротив.
Зливачі Майдану.
І проводили всякі провокативні дії, які ще...
Ні, ми навпаки, ми робили все тільки хороше, ми селили людей, волонтерів, ми всіх обігрівали, годували.
Пилипишина.
Подарунки не тільки Олені.
Ну поки що тільки Олена говорить.
Тільки я приймаю подарунки, дякую. Все, ми
Друзі, а тепер давайте, у нас є два види подарунків. Один подарунок найпрактичніший, другий найсолодший. Я почну обох.
А ви так по колу.
В одну сторону, а ми в другу сторону.
І ще один. У нас, у нас є один великий подарунок, це є литовська шоколадка і з назвою Пергаля, що означає перемога.
Вау!
Ми всі перемогли, десь хтось себе, десь хтось,
І по частях.
Будемо, будемо нюхати, запах перемоги.
І у нас ще так само є іконки Святого Миколая, ми так само кожен зараз.
О, та ти круто.
Так. Давай.
Так, значить, вибирайте. Є таке або таке.
А я, я
Добре.
Практичні подарунки є різних розмірів, попереджаю.